В Україні понад 70% українських пенсіонерів отримують пенсію меншу ніж 5 тисяч гривень. Безперечно, це є дуже велика проблема для тих людей, які будуть в майбутньому виходити на пенсію. В даному відео я розповім три шляхи, як можна заздалегідь вирішити пенсійне питання. А наразі підпишіться на мою сторінку. Почнемо з банального варіанту, який подобається більшості українцям: купити квартиру і здавати її в оренду. Таким чином вони будуть отримувати свою пенсію. Варіант хороший, але малоймовірний, тому що, щоб купити квартиру, треба мати доволі багато грошей, і на практиці мало хто це робить. Варіант номер два – програми накопичувального страхування життя або недержавні пенсійні фонди. Теж хороший варіант накопичення на пенсію, але вимагає високого рівня дисципліни. І третій варіант, використовуючи фондовий ринок розвинутих країн. Інвестуючи в акції, мало того, що це максимально надійно, так ми ще можемо отримувати досить високий прибуток. І почати можна всього лиш зі 100 доларів. Який варіант обрати? Будь-який, але я рекомендую об'єднати всі три. Якщо вам потрібен детальніший план, як це зробити, напишіть слово «пенсія» в коментарях, і я вам його надішлю.